Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Розпочинаємо, дітки. Готуємо до роботи зошити, а в зошитах сьогодні запишемо лише число і класна робота. У нас незвичайний урок, а урок розвитку мовлення. І ми будемо сьогодні продовжувати працювати над текстами і описувати. Але що саме описувати, давайте з вами подумаємо. Ми можемо описати, наприклад, пейзаж, інтер'єр якогось приміщення або портрет людини. Здогадайтесь, про що саме ми сьогодні поговоримо? Здогадались? Про портрет, так? Перше слово у нас торт, де ми заміняємо букву Т, Т на букву П, да? Пор. Далі у нас ноти, так? Навпаки. І вийшло слово портрет. Отже, що ж таке портрет? Це мальоване, скульптурне або фотографічне зображення обличчя людини або групи людей. Ось у вас в підручничку подані різні портрети. Портрет Михайло Бойчук зобразив Українка, жінка в береті Пабло Пікассо і Олександр Мурашко автопортрет зобразив. Автопортрет, тобто людина малює себе. На що ж ми з вами звертаємо увагу, коли описуємо людину? Що нам впадає в вічі? Мабуть, очі, так? Макіяж може бути, ніс, форма губ, волосся і так далі. Також зріст та постава, бачите, високий чи низенький, сутулий чи ні. Далі зачіска, так, у людини яка? Волосся, яке довге чи коротке. А також риси обличчя, вираз обличчя, так? Тобто ми будемо з вами враховувати всі ці характеристики. Сьогодні будемо вчитися описувати зовнішність. Для початку, це ми розглянули з вами різноманітні світлини, а давайте подивимося, як описується зовнішність людей у текстах. У підручничку на сторіночці сто три. Давайте з вами прочитаємо уривок із повісті Всеволода Нестайка «Одиниця з обманом».
Ці двоє сидять за першою партою перед самісіньким столом Ліни Митрофанівни. Спасокукоцький і Кукуєвицький. Обидва вони маленькі, кругловиді, клаповухі й кирпаті. Тільки той, що в нього на носі руденька блямочка, то Спасокукоцький, а той, що в нього нос щербатий, а той, що в нього щербатий зуб, то Кукуєвицький. Спасо-Кукоцького звати Лесик, Кукуєвицького звати Стасик. Так історично склалося, що в перший день у першому класі Ліна Митрофанівна посадила їх за першу парту перед своїм столом, бо вони були найменшенькі в класі. Так сплелися їхні долі. Як же автор описує героїв? Подумайте, можливо, знайдете слова у тексті, які використовує автор. От я знайшла, обидва вони маленькі, кругловиді, клаповухі й кирпаті. І ще які є слова опису, щоб ми... От я читала вам, вам текст, а ви, мабуть, уявляли собі, які це хлопчики, які для цього використав слова автор тексту. Так, добре. А давайте з вами зараз спробуємо самі за схемою створити опис зовнішності людини. Для початку напишемо, хто ця людина. Це персонаж казки чи мультфільму, а можливо, це ваша подруга чи друг. Далі спробуємо описати обличчя в цілому, яке воно? Кругле, видовжене, серйозне, добре, похмуре чи зосереджене. Які очі? Сірі, карі, блакитні, зелені, чисті, ясні, променисті чи мрійливі. Далі, а які брови? Довгі, чорні, темні, тонкі, широкі, густі, навислі чи насуплені. Який ніс? Великий, невеликий, довгий, можливо, кирпатий чи тонкий, а може широкий? Опишіть волосся. Темне, чи світле, чи русяве, довге, коротке, пряме чи кучеряве, підстрижене чи заплетене. Тобто ви бачите, скільки у вас є слів для того, щоб описати зовнішність людини. Тому зараз я пропоную таке завдання. Ви самостійно сядете, подумаєте, кого ви захочете описати. Подругу чи друга, рідну людину, можливо, а можливо, казкового героя. І, користуючись схемою у підручничку на сторіночці сто чотири, спробуйте описати зовнішність вашого героя. На цьому я урок завершую, прощаюся з вами, а ви собі спокійно працюєте і фантазуєте. До побачення!